Curipod – це той ресурс, який можна використовувати, ну, не тільки в навчальних цілях, а і в цілях якогось розвантаження, в цілях відпочинку, в цілях виховної роботи. Буду. О, де? Угу, ось так. Так. Отже, наше знайомство полягає в тому, що ви, наприклад, от дітей пізнаєте з тої сторони їхні інтереси. Не просто так, от тим, чим ти цікавишся, от таке вже заїжджене традиційне запитання, а можна розпочати з того, що ви взяли з собою на безлюдний острів. Ось таке у нас завдання. У нас зараз з вами буде хмаринка слів. От, тобто вам потрібно буде написати три речі, які ви взяли б з собою на безлюдний острів. Тут такі кумедні імена придумуються, креативна ось рибка, дивлюся, ну, як йти, а далі натискаєте раз, вас повертає назад, і натискаєте ще раз. І зараз у телефонах або в комп'ютері, якщо ви зайшли з комп'ютера, йде відлік. Відлік. Так, і все. Ну і тепер ми натискаємо ОК, щоб побачити, що ви візьмете з собою. Тарас, сірники, гляди, він холодний, от, а якщо жаркий, то вода підійде, ніж, сокиру, ноут хтось візьме, о, це моя подружка чи друг, от, хтось візьме подругу. Що б я взяла з цього, бо я не використовувала так, взяла б фото рідних, каструлю точно ні, так, косметичку б взяла б. <laughs> І люстерку. Тобто, щоб ви написали твір, чому я чекаю літо. Дуже просто все робилося, я показувала, щойно розповідала, як це робиться. От, і зараз ми з вами, а він вам розкаже, дивіться, він же ж не каже, я розкажу вам, яких ви помилок наробили і так далі. От зразу штучний інтелект Curipod генерує, і я розкажу, яка ваша суперсила в письмі. Він уже зразу якби ну, налаштовує дитину на позитив. Тут вам я відвела 3 хвилини 30 секунд. Якщо, наприклад, вам цього буде замало, ну, і ви також ж контролюєте по дітях, по їхніх відповідях, то тоді ж ви знаєте, що плюсиком ми додаємо ще 30 секунд, а мінусом ми їх прибираємо.
Ні, просто дуже болить голова, і просто сидиш і дивишся те, що
<laughs> Так, 20 відповідей. От, я натискаю тепер, дивіться, не подивитися відповіді, а генерувати, надати фідбек. І що у вас зараз у ваших, ну, під вашими відповідями?
Waiting, тобто чекайте ніби на фідбек.
Да, чекаєте на фідбек.
А, вже є, вже є.
Уже є, так, да.
Угу.
Ось, ну, тут ось бачу, бачите, літо – це відпустка, це можливість відпочити, але я відпочиваю серед своїх квітів, які в мене багато, тому сапка й поливайка – мої вірні помічники. А ще це мої внучата, які ласують ягідками, радують своїм веселим сміхом. Я чекаю саме цього літа, бо точно буде перемога, знову розквітне, ну не встигли. І дивіться, громовий голос супергероя виринає з небес і говорить до тебе. Молода воїтелько ботанічних чарів, ти володієш унікальною надсилою, зеленим пальцем флори. Ну, твій зв'язок, ну, трішки є помилки, зв'язок з рослинним світом дає тобі здатність розуміти та стимулювати ріст і розцвіт кожної квітки та рослини, що опікуєш. Ти можеш відчути потреби своїх зелених друзів, і з цією інформацією ти стаєш непереможним садівником. Твоя сила не обмежується лише доглядом за квітами, вона також випромінює життя і радість, які ти даруєш своїм внучатам. І всім, о, внучат сказала, аж сльози появилися. І всім навколо через красу твого саду. І коли ти говориш про перемогу, твоя надсила стає ще могутнішою, бо вона живиться вірою і надією твоєму серця. Тож нехай цього літа твої рослини цвітуть яскравіше, ніж будь-коли, а твої внучата сміються голосніше, бо ти справжній захисник живої природи і носій надії. Чекай літа, бо воно буде часом твоєї перемоги і розквіту. І я повертаюся до вас і скажіть мені, да? Правда класно?
Так, я хочу сказати, дуже дякую вам.
Так.
Це прекрасно, знаєте, такого фідбеку нам треба тут вчитися ще і вчитися. Навіть самим для себе.
Да.
І я, наприклад, дуже задоволена, що ви нам продовжили преміум аккаунт і на понеділок зроблю для шестикласників завдання обов'язково.
Да. Так, да.
Дякую.
Дякую, пані Марія, дякую вам щиро. Словниковий також набір. Значить, дуже цікава вправа. І чим цікава ця вправа? Ця вправа цікава тим, що тут співпрацює вчитель, учні і штучний інтелект. Значить, тут якби є три слова. Ну, ви обираєте якусь тему, яку ви вивчаєте з учнями, і учні мають проілюструвати три слова словникові, щоб показати своє розуміння. От, і перше, що було ізгенеровано, це пояснення слова, ну, пояснити, намалювати індіанців. Ну, я запускаю, перед вами появляється поле. Поле, ви вводите своє ім'я, я пишу вчитель.
Приєднуюся і так, пір'ям на голові. Такий індіанець у мене вухатенький. Отак. Такі в нього очки. Ну да, ясно, що в комп'ютері малювати легше набагато. Такий він посміхається. Так, одяг у нього якась така сорочка. Так, така сорочка. Тут у нього руки. Ну, він буде в мене без нічого. У них одяг був теж такий розфарбований. У нього, в цього мого індіанця, 24 секунди. Так, штани ми йому намалюємо, ну, теж, які ми йому, ну, чорні намалюємо, ясно. А сандалі намалюємо ми йому такі ось коричневі, бо індіанці ходили в таких сандалях. Так, все, відправляю свого індіанця, бо мені ж треба встигнути 19 відповідей. Так, тепер ми з вами, дивіться, натискаю я Get Feedback, і ось наші індіанці. Ну, це мій, <laughs> це ваші колеги. Мені так погано, що я вас не бачу. Пані Наталія, оце я вас через те й чекала. От, думаю, завжди ви щось придумаєте і будете реготатися. Так. Отже, ось такі у нас вийшли індіанці. Ну, хтось умудрився, о, бачите, намалювати так. Хтось навіть вігвам намалював. Ну, дивіться, ось такі у нас із вогнищем. Так, ну це, я ж кажу, мій вчительський, це і ваші. Ну, у вас є цікавіші роботи, тепер дивимося далі. Так, ось такий індіанець, не видалила, мабуть, слайд зайвий. Такий індіанці ось вийшло у штучного інтелекту, промпт був ілюстрація із зображенням корінних жителів у традиційному одязі та культурних елементах. Так, ну і тепер ми з вами голосуємо 30 секунд, хто ж у цьому батлі переміг. Чи це, мабуть, учні, так, правильно, це штучний інтелект, а це вчитель. Запускаю голосування. Так, 30 секунд у нас воно триває. Ну, напишу, учні перемогли. Так.
Так, і в цьому батлі перемогли учні. Молодці. Ну, я думаю, що дітям буде приємно, так, що вони перемогли. А тут згенеровано не одне слово. Давайте, ну, тут три слова було згенеровано. Раунд другий. От, і ми маємо намалювати люльку миру. Я прикрасимо теж якимись візеруночками. Тако. Так, я свою люльку відправляю. Так. Отже, яка ж у нас вийшла люлька миру? Угу. Ось така вийшла люлька миру, кожного різна, хтось завантажив. Ось такі малюнки ми побачили. Ну і люлька миру. Штучному інтелекту теж, я думаю, ніхто не схоче дати перемоги, а будуть перемагати ваші учні і будуть радіти, що вони перемогли вчителя і перемогли штучний інтелект. Так, ну ось знову учні, вчитель, <laughs> дякую, хто мені поставив 1 бал цікавих генераторів. Ну, перш як до практики перейти, пані Наталія Митрофанова, хотіла послухати вас.
Цікаво, багато різного, очі розпливаються, <clears throat> руки вже потираються, як то кажуть. <laughs> Будемо пробувати. Тому що зараз якраз такий час, дітки вже Ну, не так стомлені, мало працездатні, тому я думаю, це якраз підійде, що тут помалював, тут подивився, тут поклацав, то вони таке люблять.
Стомлені.
Думаю, все підійде.
Так.
Отже, вірш, да, про знаменитість, ніж вони. А ви їм даєте ось цей слайд. Я був лідером у давні часи, відомий своєю військовою майстерністю та політичною вправністю і так далі, і тому подібне. І діти, як ви бачите, голосують. Ну, я вже проговорилася, що це Юлій Цезар, тому ми цього робити не будемо, бо як голосувати, ми вже з вами бачили. От, і ось, да, я Юлій Цезар. До речі, ну, це теж було все згенеровано штучним інтелектом, я сюди не додавала ілюстрації, все було зроблено ним. Це також. Ну і далі тут він пише, що я про себе описує, чим цікавий цей генератор, тим, що, наприклад, вивчили, да, ми там, ну, якусь тему, ось, на шостий клас Рим, Юлій Цезар, його діяльність, смерть його, і якби можна використати цю інтерактивну вправу для того, щоб повторити і краще запам'ятати, ну, або в такому, у нас там є така тема, наприклад, з історії політичний портрет Юлія Цезаря. Ну, для нас політичний портрет – це 1, 2, 3, 4, 5 і відповіді на пункти. От, а тут от, в такому плані творчому ми можемо створити політичний портрет у такому віршованому плані. Я думаю, Значить, у цьому вірші має бути йти мова про завоювання Галії, сміливий крок, коли він перейшов Рубікон річку і переміг інших двох консулів, що він стратегічний геній, що він гордиться своїм лідерством, і тріумфи, амбіції, і приплив надії. Тобто оце, власне, має відобразитися у вірші дітей. Так, натискаємо Give feedback і дивимося. Ти, Юлій Цезар, ти герой, вправно керував, воював і жив. З юних літ він прагнув слави й бою, він мріяв Рим величним, господи, я вже сліпа, учинити, і згодом став володарем безмежним, зумівши Римську імперію збудувати. Ну і дивіться відповідь. Так, пропонований вірш відображає частину моєї спадщини, прагненням до слави та здобутків, які зробили Рим величним. Однак, хоч він відповідає загальним критеріям, мені бракує більшої деталізації по конкретній події, такі як підкорення Галії, бо там же ж було прописано, чи перехід через Рубікон. Я також ціную Риму, але вона відсутня в цьому уривку. Ну, на це звертати уваги не треба, тому що він все ж таки у нас англомовний цей ресурс. От, музикальність та ритм є ключовими для епічної поеми, яка повинна відображати мої досягнення та боротьбу. Ну, тут трішки, це вже чиєсь інше, трішечки прокритикував, але, як ви бачите, що, да, теж тут, що Галію не згадали, та він і критикує. А ну, Римі як сонце, Цезар. О, хтось у нас прямо, о, великий. Да, вірш відображає мою силу і велич, рядки про мої кроки, що лунають через віки та безсмертя промінь в моїх очах, добре відповідають критеріям, які я встановив. Проте вони відзначають мою незабутню спадщину та лідерство. Проте для повноти образу бракує відсилань до конкретних історичних подій, таких як підкорення Галії чи перехід через Рубікон і так далі. Знаєте, читаю, і мені прийшла така думка, що думка прийшла, що
Це Чат GPT, це не я.
Чат GPT писав. Ні, я не те хотіла сказати. Я хотіла сказати те, що він все ж таки, дивіться на отут, що я помітила, ви, я думаю, теж це помітили, що штучний інтелект акцентує на тому, щоб діти знали, що? Деталі біографії, правильно? Щоб не просто так написали, аби написати. А попробуйте ось, ну, наприклад, хто не історик, то ясно, що таке Галія, Рубікон, ну, можливо, в школі ще вчили, призабули. От. Тому він не просто так, аби написали вірш, аби написали, похвалили, о, Юлій Цезар такий класний, крутий і так далі. А він вимагає точності знань. Цей жартівник інші.
Знову я його запускаю. Ну, там я вам розповідала, як жартувати про Зевса, а зараз ми будемо жартувати про вчителя, помічник. Так, і тепер у нас, значить, жарт. Чому вчителька носила сонцезахисні окуляри в школу? Так, ось якби таке запитання. І учні, ну, тобто учні, ви ж не про вчительку будете з ними жартувати, це я вибрала таку тему про вчителя, а ви, ясно, візьмете там того самого Зевса, Прометея чи кого там. І ось цей слайд. Ви його запускаєте і попробуєте пожартувати, дати таку жартівливу відповідь, чому вчителька носила сонцезахисні окуляри. Щоб краса класної кімнати не засліплювала очі, щоб не бачити невиконані завдання, щоб не засліпнути від блискучих знань учнів. Ну, це хтось із мною ідентичний був. Щоб є, так само від знань учнів, тому що діти то сонечка, щоб не засліпило від знань учнів, посмішки учнів, щоб приховати, що вона забула зняти <laughs> піжаму вдома, щоб не помічати тих учнів, які не слухали її пояснення, займалися своїми справами, щоб приховати сльози щастя, яскравість думок деяких учнів зводила вчительку з розуму. Так, ну, дійсно, що всі, щоб не сліпили невиконані домашні завдання, щоб діти не бачили радісті від того, що скоро канікули. От дивіться, як у нас класно вийшло. Ну, а я писала, щоб учні не засліплювали своїми знаннями. Ну, ясно, знаннями. Пропустила Н. Ясно, що це жарт, бо вони нас так сліплять інколи знаннями, що хочеться надіти очки та й поплакати. Так. Яке дерево вчителі люблять найбільше? Для мене особисто так. Значить, бачите, я натискаю пропустити голосування, є дуб. <laughs> Ну, а чого дуб, ясно. Ялинка – це Новий рік, береза, дерево зі смаколики, горіхи, щоб мудрість передати, дуже люблять дуб, бо асоціюється з міцністю знань і мудрістю. Чого ж ми кажемо тоді, чого ти такий дубовий? <laughs> Найбільше бук, бо роблять книги, а вчителі люблять читати. Так, ну дивимося, що писала я. Вербу, на якій ростуть груші. Ну, це був мій жарт. Так. Далі, чому вчитель музики потребував драбину? Так, дивимося, щоб зрізати вербову гілку та зробити сопілку, щоб вуха не зів'яли, щоб взяти найвищу ноту. Угу. Це найближча відповідь, щоб бути подалі від музики, які не дописали. Потрібна драбина, щоб дібратися до високих нот. А хто побачили, да, так, розвісити ноти і так далі. Ну, досить теж оригінальні відповіді, але тут, щоб досягти високих нот.
Так, генерую фідбек. Ось у нас батьківщина, вільна, незалежна, люба серцю, переможна, багатостраждальна, найкраща земля моїх предків, має багатовікову історію, успішна українська мова, козаки, могутня, красива, сильна, багата, незалежна, непереможна, вишиванка, козаки, чорнозем, єдність, сила духу. Ну, різні, так, асоціації, але те, що Київ згадали, війна, воїни добра, мирне небо, перемога, квітуча, незалежна, щедра, мир, перемога, незалежність, верба, тризуб, ЗСУ, Тарас Шевченко, вишиванка, козаки. Оце дуже близько. Оця відповідь до того, що запропонував штучний інтелект. Київ, незалежність, Харків, міста, перемога, верба, тут також багато. Ну, найбільше, я ж кажу, ось в цьому було, бо Шевченка також він згадав і донати, так. Ну, чудові відповіді, і тепер ми робимо ось так, да? Значить, повний перелік слів, які призведуть до набирання балів. І тепер завантажується фідбек, і ми можемо подивитися. Ого, який вражаючий запас знань про Україну. Браво, учасники! Твоя ерудиція та широта знань змушують радіти кожному історику та культурологу. Давайте ж подивимося, скільки балів ти заслужив. Київ, столиця України. Бачите, і які, ось що, як круто, це особливо навіть і маленьким діткам, ще раз нагадування, що Київ – це столиця України, незалежність – фундаментальний стан для України, здобута в 91-му році. Дивіться, Тарас Шевченко – великий поет, символ нації, Кобзар – загадкова книга Шевченка, скарб національної літератури, Софія Київська – архітектурна пам'ятка з багатою історією, Богдан Хмельницький – історична постать, гетьман України. Ну, круто. Мазепа – ще одна визначна історична фігура, вірно. Війна, на жаль, це частина, нічого собі, прямо аж до сліз. Який у нас розумний Curipod із його штучним інтелектом. Агресія Росії, трагічна реальність останніх років. Ну, сумно, але круто. Говерла, найвища точка України, Львів, місто з багатою історією та культурою, паляниця, хліб, який є важливою частиною української кухні. І отримано найвищий рейтинг «Діамант». От, далі, вітаю з таким результатом, ти справжній знавець України. Це пані Алла Титова, так, я так розумію. Ну, ось дивимося, пані Ірина. Тут, о, ви вражаєте своїми знаннями, ваша відповідь відображає глибоке розуміння сучасної ситуації культури. Отримаєте 1 бал за кожну унікальну релевантну відповідь. Давайте порахуємо.
Порахували 16 балів, це означає, що ви еліта, не знаю, що клас розуміння, війна ЗСУ, вітаю з високим результатом і продовжуйте бути чудовими. Дуже гарні, скажімо, ага, так, за кожне слово ви отримуєте 1 бал. Вишиванка – безсумнівний знак української культури, козаки – символ мужності і відваги. Ну, по-різному фідбек згенерований однозначно. Тобто це не є те, що запрограмовано і всім однаково влупив він цей фідбек, а всім по-різному. Ну, круто, що я можу сказати, господи, де ви вже в мене? Правда? Ну, ось на такій, якби, знову ж таки, ноті. Навіть штучний інтелект розуміє, що нам зараз важко, але ми маємо триматися і відпочиваємо, хто на картоплю, хто на відпочинок.
Ну, як уже сьогодні казав хтось, що дуже доречно підібраний матеріал вебінару на останні тижні навчання, коли ж вчителі ледве-ледве працюють і діти виснажені, а цей матеріал дасть можливість в цікавій формі закріпити, дізнатися щось нове за допомогою таких фідбеків. Ну, це просто чудово, я вражена.
Так, дякую, пані Юля.
Дякую.
Дякую.